Брати міністранти, ходіть сюди, вівтарні брати, поможете мені проповідь сказати, пойте сюди. Браття, сестри, учасники служби Божої, які прийшли у храм, і ті, які не дійшли, але дома молитися, Христос воскрес. Закінчення третього тижня від Пасхи. І в п'ятницю, в п'ятницю тижня рівнопостольних жінок мироносиць, коли ми весь цей, весь цей час молимося за жіноцтво, молимося за всіх тих, хто близько до жінок і хто послужив через заступництво тих святих осіб, про яких Євангеліє пише, і взяли участь у дуже важливий момент історичного життя Господа Ісуса Христа. Ми також читаємо діяння апостольські, і діяння апостольські, які нас супроводять у цей період, також діляться. Діляться вони приблизно так. Починається діяння апостольські з того, що є одинадцять, а не дванадцять учнів, тому що один відпав, і апостолам треба вибрати одного. Тоді сошествие Святого Духа, і тоді діяння апостола Петра і Івана. Потім трошечки діяння апостола Филипа і потім діяння Павла. А щоб зрозуміти, наскільки описані всі і скільки Лука пересвячує, який написав діяння, то так жартуючи, можемо так сказати, що трошки згадані одинадцять, потім Петро Іван, потім Филип, так дуже коротко, так, Филип, буквально трішечки, а потім Павло. Починаючи із десятого, там, дев'ятого розділу, буде Павло, і всі діяння будуть Павла. А раз так, то Павло буде дуже важливий. І сьогодні дуже промовляюча сторінка, як Павло увіходить у церкву. Спочатку він є той, який переслідує церкву. Ну і ми так собі звикли, що Павло був переслідувачем, в один момент це змінилося, і він почав уже, ніби перейшов у іншу команду. А коли ми розберемося, як це відбувалося, відбувалося досить, в деталях його вартує розібрати досить цікаво, тому що історія знову ж таки повторюється разом з нами.
Савло, він Саул, Савло, ще до того часу, поки він не Павло, поки він Савло, він вихований як ізраїльтянин із коліна Веніамина, він має фарисейську школу, він за покликанням і за переконанням фарисей, він дотримується закону, він вірить у те, що закон і дотримання закону мають змінити народ, а раз так Бог, побачивши такий законопослушний народ, буде всіх розсувати ворогів, він у то свято вірить. І тут на заваді того очищення народу і богопослушності, і тої законопослушності, це, це треба наголошувати на цьому, з'являються якісь послідовники харизматичного проповідника, якого нещодавно розіп'яли, а потім гріб пустий, там розібратися тяжко, але вони щось дуже успішні і дуже мутять воду, і е, вони аж ніяк не подобаються, аж ніяк вони не до вподоби, не до вподоби е, єрусалимському рабінству. І Савло е, вирішує, як учень своєї школи, свого напрямку, своєї релігійно-політичної течії і своїх переконань, в яких виріс, завзято з тим покінчити. І ми чуємо, що він йде в Дамаск. На північ йде в Дамаск. І, по суті, ми дізнаємося, що кого зустрічає Савло. Кого зустрічає Савло? Він зустрічає немічних людей, яких можна зв'язати, пов'язати. Більше того, вони даються, вони даються, коли їх ловлять, вони там не виймають меча, як е, зелоти, е, не роблять якихось таких. Вони даються, і Савло бачить слабких людей. Щоб Савло бачить, він просто слабих людей бачить. Але робить він це неодноразово. Ми сьогодні чуємо, коли Ананія говорить із Господом, каже, чув я, що він святим твоїм у Єрусалимі, в Юдеї зробив багато кривди. Савло вже має прецеденти. Савло вже переслідував, він слабаків переслідував, цих християн, слабаків. Він їх переслідує. Але приходить такий момент коло Дамаску, коли він йде забирати слабаків, що він не доходить до слабаків. Чого не дійшов? Ви, хлопці, слухали. Господь Ісус йому з'явився. Оце дуже важливо. Савло, він позаду себе має свою родину, має своїх вчителів, має групу людей із переконанням, має ідею. А що слабаки мають?
А слабаки мають Господа Ісуса, за яким пішли. І спочатку він не відразу зустрів Господа Ісуса. Він спочатку слабих людей зустрів. І він починає цих тяпати слабих людей. Я кажу, це слабачка, а то слабак. І так він, і сяк. І він вже напланував, що з такою динамікою їх тут за пару місяців не буде. Але приходить момент, і він натикається на камінь, на фундамент. Ви знаєте, що коли е, якась будівля, треба щось розібрати, і ти там, о, та се, се, та це все, моль поїла, тш, кришу убалили за, за дві години. А це що? Та це все стіни, та це така валька, та давай, а ну давай. А ну, хлопці, йдіть карате покажіть. Взяли, розбалили, потім, а це що таке? А це, ну, та це теж. Трошки треба ломиком, трошки тим, та йде. А потім раз так, тик. Ви в курсі, що кафедральний собор стоїть на скалі? Вам хтось сказав, що кафедральний собор на скалі стоїть? Як ви думаєте, подивіться, які тут вежі. Християни добрі. Що ви думаєте, то тут так, такий фундамент у шістнадцятому або сімнадцятому потім столітті єзуїти такий фундамент одлили з арматурою. Чому вони тут побудували такий класний собор, тяжкий? Тут скала. Тут скала. І тоді, коли Савло, позаду нього навчання, його батьки і так далі, приходить, він бачить лише групу людей, а натикається на скалу, натикається на фундамент. Браття, сестри, ми коли, будучи християнами, які йдемо в свідоцтво, йдемо у світ, зустрічаємо різних людей, починаємо говорити, що бачать люди? А, юристка. О, ну, досить сильна юристка, але така, така слабенька. А це хто? А, та це, це столяр. Ну, столяр, непоганий столяр, але то просто ну, чоловік, кашляє. А це хто? А, це, це учні, це учні. Да? Файно бігає, але я на Бог схожу та його. Що вони бачать? Вони бачать нас як людей і бачать, можливо, якісь наші сильні сторони, але бачать наші слабкощі. До якого моменту їх бачать? Вони бачать наші слабкощі до того моменту, поки Господь їм дає, а потім один момент має настати, і він дуже важливий. Браті і сестри, у християн мусить наступити один момент. Якщо ми дійсно християни, після наших слабкощів, після наших простуд і гайморитів, і всього, що у нас може бути, після того люди мають, ну, ти знаєш, мушу тобі сказати, Бог з ним. Мають упертися у скалу.
У всіх у нас є скала. Ми точно християни. Ми не просто як... Бо дивіться, Савло йшов із законом. Він йшов з знаннями, і школою Гамалаїла, і своїми попередниками, які сформулювали доктрину. Савло йшов як, розумієте, чоловік, який йде з групою людей, з серйозною. А християни йшли як слабаки, але йшли скалою. І це дуже важливо навіть дітям бути християнами. Щоб, знаєте, як коли той, е, як це то називає, екскаватор цього світу, знаєте, приходить так, і то обвалив, і то. В один момент такий, оп, зачепився, і ой, то щось не то, то щось не то, там скала. У кожного мусить бути Господь Ісус. І Він це покаже. Сміялися тебе сокласники? До якого моменту? Доки бачили слабощі, доки не зачепилися за ту скалу, яка у нас спільна. Так за що ся молимо сьогодні? Молимося за те, щоб да, Савло потім лишає ту свою е, групу, і він стає скалою. І якщо ви уважно, хлопці, слухали, що потім каже Господь Ананії, каже, він мій сосуд вибраний, він буде багато страждати, йому треба буде багато за мене ще потерпіти. Він теж буде для багатьох слабаком. Скажуть, Савло, та, та він невеликий, та він так, та, та він торохтій, та він це, та він то. І все будуть йому то казати і бачити в ньому то, що він бачив у людях, поки не наткнувся на скалу на Ісуса Христа. А потім що стається? Увесь світ змінюється завдяки Павлові. Бо світ змінився завдяки християнам. Завдяки нашим гріхам, номінальних християн також не в добрий бік, але завдяки християнам світ багато чого отримав. Давайте молимося, щоб ця доля нас, які є в світі, які проявляють слабкощі, і світ бачить у нас просто координату людей, аби це було до певного моменту, і би Господь проявив свою силу. І молимося, щоб ми не були просто церква, то не група людей просто, то група людей, яка на скалі, на скалі стоїть. Церква – це група людей, яка на скалі стоїть, яка засаджена в Ісусі Христі. І коли церкву починають чистити екскаваторами і переслідуваннями, рано чи пізно зуби екскаватор ламає. Він зломив ці зуби світ минулого століття, коли чистили нашу церкву, він поламає і сьогодні, і все буде ламати, якщо ми стоїмо на скалі. Павло став на скалу. Слабий, переслідуваний, але на скалі. Наш собор стоїть на скалі, символічно. Дуже важливо, щоб була невидима скала Ісус Христос, який буває, що не завжди поспішає говорити, хоч ми кажемо, іди повіш уже їм дашу. Він біля наших міст має дещо сказати і переслідувачам, і ворогам, які бачили у нашому народі слабкість. Господь має, як при Дамаску, щось сказати, і ми за це молимося. Ми ся молимо, аби скала зупинила неправду і все, всю ту страшну агресію, яка йде супроти нас і супроти християнського світу. Амінь.